Ні, ні, ложечку мені. Отако чи більше? Отак. Дякую. Смачного вам.
Так, напередодні Дня Святого Миколая на Вічевому майдані пригощали франківським борщем. Щоб нагодувати мешканців та гостей міста смачним обідом, готувати його почали із самого ранку. На дровах у великому казані зварили близько двох тисяч літрів української страви і роздавали всім охочим до останньої порції.
Ми почали працювати з восьмої години ранку, е, кілограмів п'ятсот-шістсот це продукти і десь порядка півтора тонни це водичка, е, вершки там інші інгредієнти.
Приготували борщ із дотриманням усіх обов'язкових інгредієнтів. Втім, кажуть волонтери, у їхньому рецепті не обійшлось без власного секрету.
По рецепту з ребрами копченими, з домашньою сметаною, з квасолею, капустою, бурячком. Все як має бути. Зелень, заправляється салом шпик, справжній український борщ, але є ще свій секрет теж. На дровах він дуже смачний у нас вийшов.
Організували таке дійство, розповідають волонтери, з ініціативи міського голови.
А ми втілюємо її в життя. Нам допомагає локомотиворемонтний завод, міська служба «Марс», звичайні прості містяни, які приходили тут, допомагали нам рубати дрова, там, носити, завантажувати, розвантажувати.
Охочих скуштувати гарячого борщу було чимало і в цілому, кажуть, ініціатива хороша.
Дуже смачний. Ми тут В П О, переселенці. Ну, я не знаю, на мій вкус, на мій смак дуже смачно. І дякуємо, що таке є міроприємство. Дуже приємно узнати, що, що, це, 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 ну, що у вас тут робиться, якби це саме. В нас, в нас такого немає. Ми з міста Нікополь, де стріляють день і ніч. Тому ми дякуємо за прихист і за таку гостинність вашу.
На холоді, мабуть, любий борщ буде <laughs> гарний, так?
Так, а саме цей?
Ну, гарний, смачний.
Мы издалека, вот, мы приехали, у нас такого нет. Мы очень удивлены, очень удивились, вот, і дуже приємно, дуже приємно.
Супер, на, на холоді, але він якраз чітко залітає. Я вже свій з'їла, дуже смачно, і тепер малий їсть. Каже, що смачно, бо він не дуже все їсть у мене.
Головна мета акції – показати, що в такий непростий час ми можемо допомогти одне одному, бо лише єдність, зазначає мер міста Руслан Марцінків, веде до перемоги.
Ми плануємо все-таки допомагати годувати людей, рятувати людей. Дуже важливо навіть, щоб люди вийшли в центр, поспілкувалися, поговорили і з'їли гарячого. У цей період часу, коли відключають світло, коли ну, досить непросто е, пережити війну, пережити наслідки. І вважаємо, що сьогодні ця акція показує солідарність того, що волонтери Сьогодні зварили, локомотиворемонтний завод дав великий казанок для того, щоб допомогти людям в непростий час.
Загалом франківські волонтери приготували та роздали майже п'ять тисяч порцій борщу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».